Вентилятор акумуляторний, міні, переносний, можна використовувати як віяло. В комплекті йде акумулятор 18650, сам вентилятор і шнурочок для зарядки мікро USB. Акумулятор встановлюється сюди, відкривається, вставляється, закривається. І пішло. Три режими роботи як вентилятора. І плюс можна як підсвічування ліхтарика. Можна його використовувати як віяло з собою носити, можна як настільний встановлювати. Також у нього є цікава така особливість. Його можна, якщо, наприклад, акумулятор підсів, використовувати зі звичайним шнурком зарядки. Тобто вмикаєте шнур зарядки. Тут пішла лампочка, загорілась. Вмикаєте, і він працює. Тобто, можна сказати, як звичайний настільний. Можна від павербанка, від адаптерів. Тобто ось такий доволі цікавий пристрій.